Коштовні екзамени для моряків. Хочеш в море? Плати гроші. Все добре. Ви, певно, не знали, а з українських моряків стягують тисячі доларів. І останнім часом побори зростають такими темпами, що українському капітану чи матросу куди вигідніше стати сомалійським піратом. Адже мореплавці відмовляються йти в рейс і платити побори. А це прямий шлях до економічної катастрофи. Лише уявіть, моряки привозять в Україну більше трьох мільярдів доларів щороку. Це сума цьогорічного траншу від ем ве еф. Тож скільки і за що деруть гроші? Чому наші кораблі перетворюються на металобрухт? І скільки ми за це заплатимо? І що на це скаже міністр інфраструктури Владислав Криклій, якому підзвітна служба морського та річкового транспорту? Дивимось.
Оскільки кінці корупційного клубка тягнуться з усіх портових міст країни, розмотувати його ми почали з Маріуполя. Саме тут, в одному з тренувальних морських центрів, ми домовилися про зустріч із діючим моряком, який вже понад вісім років працює електромеханіком на закордонних рейсах.
Город морской, порт.
Місто морське, порт.
Поначалу попал в порт на работу.
Спочатку потрапив в порт.
В порту уже понравилось, визуально интересно было.
В порту сподобалось. Візуально цікаво було, пароплави. Потім потрапив туди на малий флот.
Потом попал туда на, на малый флот, на каботаж.
На каботаж. Пішло, поїхало, познайомився з людьми, порекомендували мені хорошу професію.
Ну и так пошло-поехало. Познакомился с людьми, порекомендовали мне.
Олексій попросив не показувати його обличчя, оскільки боїться за свої слова поплатитися добре оплачуваною роботою.
Зарплата, я так понимаю,
Зарплатня, я так розумію, в районі трьох тисяч доларів.
Ну, п'ять. А там все залежить від флоту. Суховантажі, контейнеровози, танкери, хімовози. Там зарплати більше, там і сім тисяч доларів може бути.
За запевняннями корабельника, ділитися кревно заробленими доводиться не лише з рідними, а й з морськими чиновниками. Один із основних напрямків здирництва, за словами Олексія, профільний екзамен, який проводить Державна кваліфікаційна комісія.
Однозначно іспит потрібно здавати людині за кеш. Знає він, не знає, це вже не має значення.
Згідно закону, склад екзаменаторів формує інспекція з дипломування моряків, яка, в свою чергу, підпорядковується морській адміністрації. МорАД, як її називають корабельники, передостання ланка у піраміді Мінінфраструктури України. Тож те, про що далі казатимуть моряки, в кінцевому рахунку відповідальність Міністерства інфраструктури.
Система працює таким чином, що в будь-якому випадку з тебе викачуть гроші. Різні цифри. В моєму випадку це вісімсот доларів за іспит у випадку з офіцером. У випадку з пересічним моряком – п'ятсот доларів.
Підтверджувати грошима власний професіоналізм на Державній кваліфікаційній комісії мають не лише випускники профільних навчальних закладів, які ще не виходили в море, а й кожен із двохсот тисяч досвідчених моряків.
У відповідності зі стандартами дипломування конвенції S T C W кожні п'ять років моряки проходять перевірку знань для того, аби освіжити документи, або під час підвищення кваліфікації.
Окрім міжнародної конвенції, у нашій країні діє звід негласних правил, згідно до яких кожен моряк перед іспитом зобов'язаний віднести данину посередникам. Правила гри прості, як двічі два. Заплатив – успішно склав екзамен. Не заплатив – йди готуйся і вчися платити.
Були принципові люди, які не платили. Навіть знаю людину, яка двічі намагалася здати, а іспит можна здавати тричі. Ось він два рази не платив, а на третій раз пішов, заплатив і тоді здав.
Хто ж збирає ці обов'язкові платежі з корабельників та як їх розподіляє? Про те, як працюють чорні морські схеми, не з чуток знає екс-директор Маріупольського і Херсонського філіалів інспекції з питань підготовки та дипломування моряків, капітан дальнього плавання Олег Григоров. У чиновницькому кріслі він провів більше п'яти років, з дві тисячі тринадцятого по середину дві тисячі вісімнадцятого року. Перші схеми, каже наш інформатор, почали з'являтися не так давно, всього чотири роки назад. Зараз же система поборів працює як коштовний швейцарський годинник.
До мене приїжджали посередники.
Приехали эти люди, вы должны работать
Приїхали ці люди і кажуть: ви працюєте з членами комісії, щоб вони не підтверджували компетентність, не давали можливість успішно склати іспит тим людям, які не сплатили грошей посереднику, а посередника визначатиме ця людина від бізнесу.
Колишній морський чиновник переконує, посередники тісно пов'язані не лише з чорним бізнесом і представниками інспекції з дипломування.
Людину від бізнесу звали Дмитро. Сам він живе у Дніпропетровську. Безпосередньо і дуже часто він посилався на прізвища певних правоохоронців. Там було прізвище Денис Матковський, який офіцер Державного реєстру С Б У.
Ми, звісно, не стверджуємо, що офіцер резерву Служби безпеки вирішив закон не боронити, а порушувати. Але декларація пана Матковського настільки промовиста, що ми не можемо вам її не показати. Згідно до внесених офіцером відомостей, його активи більш ніж в десять разів перевищують прибутки. Лише за офіційними даними, безпеківець зберігає сто п'ятдесят тисяч доларів готівкою, ще п'ятдесят п'ять тисяч американських доларів ховає під матрацом його дружина. І все це при сукупних доходах родини у двадцять дві тисячі гривень на місяць. Якщо припустити, що пан спецслужбіст і справді в долі, то у нас є просте пояснення походження задекларованих ним активів.
Коли я був в Миколаївському філіалі, до мене ці хлопці приїжджали. Вони сказали: ми пропонуємо такі умови роботи. Ви будете отримувати шістдесят доларів з кожного моряка, шістдесят доларів ми будемо давати на комісію. Голові і двом, як мінімум, членам комісії ці люди теж будуть отримувати по шістдесят доларів. Вони говорили, там п'ять-десять доларів буде йти в інспекцію на юридичне забезпечення, а все інше, все інше поїде на Київ.
Та на Київ їдуть не лише гроші за кваліфікаційний іспит. Для прикладу, перед здачею іспиту моряк має пройти вишкіл у спеціальному тренажерному центрі. Там корабельник освіжає базові знання та отримує безцінні практичні навички реагування на надзвичайні ситуації. Фактично, сертифікати тренажерного центру мають гарантувати, що в разі критичної несправності судна або пожежі моряк зможе врятувати життя колег та пасажирів.
Є сертифіковані навчальні центри, з документами яких тебе бере на роботу будь-який судновласник. Вони відповідають всім міжнародним морським стандартам і всюди з ними можна працювати. Але коли ти отримуєш цей сертифікат і приходиш на Д К К, тобі кажуть, що цей сертифікат для комісії не підходить. І відправляють тебе відкритим текстом в конкретний навчальний центр, з яким у них налагоджені свої відносини і зв'язки.
Зазвичай у цих зручних центрах, про які згадав корабельник, ціни на навчання набагато вищі, аніж в незручних конкурентів.
У мене з нового року немає жодного капітана, жодного старшого механіка, хоча у мене пакет капітана коштує п'ятнадцять тисяч гривень, а в цих центрах сімдесят тисяч гривень. До мене ніхто не йде, тому що вони з моїми документами не можуть здати комісію.
Та проблема не лише у вартості послуг зручного тренажерного центру, а й у тому, що сертифікати можна просто придбати, не проходячи критично важливий вишкіл. Окрім липового проходження морської підготовки, в пакет послуг посередника все включено. Входить оновлення посвідчення моряка, висновки медкомісії та підтвердження до диплому під назвою «Ендорсмент». Аби не бути голослівними, ми самі вийшли на одного з таких посередників.
Алло, добрий день.
Добрий.
Є пару питань. Є хвилиночка?
Так, запитуйте.
У мене є перерва в роботі, в море ходив. Але у мене документи ще старого зразка і endorsement в дві тисячі першому році я отримував останній раз. Чи можете мені допомогти з цих питань?
З перервою або з ендорсментом?
Хочу повністю оновити весь пакет документів.
Можна буде, так.
Ціна питання стандартна. Звісно, обчислюється у тисячах і, звісно, мова йде про долари.
А можна почути там цінову політику питання?
Яка у вас посада?
Капітан.
В районі трьох.
Це буде пакет документів? І що ще туди буде входити?
Повністю пакет документів і Д К К.
А іспит окремо буде?
Ні, це разом, разом з іспитом.
А тепер давайте рахувати. Повний пакет документів та екзамен обійдеться моряку від трьох до восьми тисяч доларів, в залежності від його посади і апетиту рішал. Враховуючи те, що в Україні двісті тисяч корабельників, мінімальний річний оборот чорного ринку документів моряка понад сто двадцять мільйонів доларів.
Зараз для певного кола людей, які займають посади, це перетворилося просто в торгівлю квитками. Перестав відігравати важливу роль рівень твого професіоналізму, твоїх знань. Просто ти можеш заплатити.
Цікаво, а чи знає про ці багатомільйонні схеми призначений майже рік назад міністр інфраструктури Владислав Артурович Криклій? Аби предметно поговорити про тотальну корупцію у морській сфері та передати зібрані нами докази, частину з яких ми оприлюднили у цьому сюжеті, ведучий програми «Гроші» Олександр Преподобний намагався домовитися з паном міністром про особисту зустріч. Втім, усі спроби виявилися марними.
Будь ласка, чи, чи можливо до понеділка це зробити було? Так. Я, я, я перепрошую. А в понеділок п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин в понеділок.
Будь ласка, ну давайте, для цього всі працюють.
Ми не тільки дзвонили, шукали зустрічі, надіслали запит, але безрезультатно. На жаль, такий підхід до проблеми з боку міністра може мати фатальні наслідки.
Від професіоналізму усіх членів екіпажу без винятку залежать безпосередньо як наші життя, так і пасажирів.
У зв'язку із ситуацією почався відтік моряків у інші адміністрації – в Румунію, в Болгарію, в Польщу, в Литву і Латвію.
Наостанок, поки серце нашої морської галузі остаточно не зупинилося через корупцію, а країна не втратила чверть від валютних надходжень заробітчан, нагадуємо пану міністру про його обіцянки й про те, що тринадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року йому вже повідомляли про драконівські побори з моряків.
Системна корупція, вона робить із порядної людини виродка. Виродком стає той, хто не заносить, тому що вона передбачає, що все це наверх іде потоком. Тут у нас чотири-п'ять людей, які будуть працювати і представлені у комітеті інфраструктури профільному Верховної Ради. Ви нас можете і повинні використовувати і як батіг, і як пряник для ринку.
Зараз же нам залишається лише сподіватися, що Владислав Артурович не заплутався. Адже сьогодні обіцяний ним батіг регулярно дістається лише діючим морякам. У той час, як пряниками, здається, міністерство продовжує відгодовувати посередників, членів комісій та чиновників з морської адміністрації.